Понад чотириста сорок дронів, тридцять дві ракети використав ворог під час нічної масованої повітряної атаки. Це дані від президента України, від Володимира Зеленського. Найбільше руйнування в Києві, в столиці. чотирнадцятеро людей тут загинули, понад сотня постраждалих і шістдесят вісім людей ушпиталили. Про це вже повідомив міський голова Віталій Кличко. Серед жертв є громадянин США. Наймасштабніші наслідки ворожого терору в Солом'янському районі. Там обвалився цілий під'їзд багатоповерхівки. Крім цього, понівечений багатоквартирний будинок. На місці працюють рятувальники, пошукові роботи зараз тривають, бо під завалами можуть бути ще люди. Також у Святошинському районі уламки влучили в житловий будинок. У Дарницькому районі понівечені дитячий садочок та пошкоджені нежитлові будівлі. До речі, за словами мера Кличка, в Дарницькому районі загинуло троє цивільних мешканців столиці. У Дніпровському районі ракета влучила по промисловій зоні, минулося без жертв. У Подільському районі зафіксовано падіння уламків на двох локаціях, постраждалих там немає. В Шевченківському районі знайдені залишки касетних боєприпасів. Крім цього, за даними ДТЕК, понад тисячу сто київських осель внаслідок атаки залишилися без світла.
То був свист, потім два вибуха, потім пішли шахеди, і все, винесло всі вікна, двері, і тоді вже повністю це все почалося. Це жах, це, це страшно, це от мить і все, і життя немає. За що гинуть мирні люди? Тут немає ніякої ні військової інфраструктури, нічого.
Я ніколи не думала, що е, моя, мій будинок попаде в таку катастрофу. Молилися тут всі сусіди, і, і я також. Але, але слава Богу, що ми живі.
І вже маємо оновлення від повітряних сил. чотириста двадцять вісім цілей знищено над Україною протягом ночі та цього ранку. З нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Хотіла з вами говорити вчора трошки про інше, так, але бачите, як склалися обставини, що доводиться з самого ранку аналізувати страшні ушкодження столиці і страшну трагедію чотирнадцятеро загиблих мешканців Києва. І зараз під завалами можуть бути іще люди. чотириста двадцять вісім цілей. Фактично цілі – це ми з вами, так, цивільне населення, звичайні житлові будинки, зокрема у столиці. Ну, це демонстрація, на вашу думку, чого? Ну, зрозуміло, що таким же українців не налякаєш, на психіку не надавиш. На Трампа, я так розумію, теж ця історія не впливає. Яку мету зараз переслідує Путін, роблячи те, що він робить?
Чому не надавиш? Тут це тиск, е, знаєте, Путін грає в такий своєрідний компостер. Він хоче натиснути на Захід для того, щоб Захід тиснув на Україну. Це вже не перший такий подібний спосіб. Я думаю, що після цього будуть різні агенти Путіна в оточенні Трампа, а там є люди, які на нього впливають. Ну, це не означає, що безпосередньо впливають, так, ну, от говорять, Доні, ти маєш зробити оте, оте чи інше. Ні. Але, е, в принципі, вони впливають на нього і говорять, що ви, ну, тобто, створює, створює загальний, загальний для нього інформаційний фон. І тому я думаю, що це якраз логіка, яка знову вийде, е- Трамп буде говорити про те, що ну от, вони не хочуть підписати угоду, вони не хочуть завершити війну, подивіться, як гинуть е, мирні мешканці. Тобто буде е, такі е, крокодилячі сльози лити. І це, ну, для всіх нас насправді погано, тому що ці крокодилячі сльози, вони нічого не дають. Вони тільки Росії дають можливість більше на нас впливати і більше вбивати українців і разом з тим розхитувати українське суспільство. Тому це такий, знаєте, фактор дуже, дуже, на мою думку, помітний. І, відповідно, він, він буде існувати і далі буде існувати протягом достатньо тривалого часу. Тут не повинно бути ніяких ілюзій.
Станом на зараз, на даному етапі, чи бачите ви якийсь один фактор або кілька, які можуть зупинити Путіна або обмежити його агресію, якщо можна так сказати? Ну, от є щось, санкції, не знаю, щось інше.
Це колективні, це колективні дії Заходу. Але на сьогоднішній момент уявити ці колективні дії я не можу, тому що всередині Захід, Заходу між собою дуже великі протиріччя. І це дуже велика проблема для всіх нас.
Якщо говорити про вчорашні заяви президента США, я би дуже попросила їх прокоментувати вас. Дональд Трамп перед самітом наголосив на тому, що групи семи маю на увазі, він наголосив на тому, що виключення Російської Федерації з G сім було помилкою. Коли він спілкувався із прем'єр-міністром Канади, він таке сказав.
І він говорить про те, що повномасштабної війни в Україні можна було б уникнути, якщо, звісно, він би був президентом США ще чотири роки тому. Раніше це була група восьми, тут він згадав Барака Обаму і людину на ім'я Трюдо, і вони виступили проти участі Росії, це ускладнило ситуацію і так далі. Це про що, про що свідчить? Трамп хоче повернути, власне, Путіна офіційно за стіл переговорів, щоб він вже на саміти приїжджав і от просто там за столом сидів поруч із Макроном Путін, і всі з ними, всі з ним би говорили, про щось би домовлялись.
Трамп живе в своєму уявленні про оточуючий світ. Це уявлення, за моїми спостереженнями, не спирається на дані Державного департаменту, на дан-, на дані спецслужб, ні на що не спирається. Тому, відповідно, він діє саме в такий спосіб. І ми це маємо для себе розуміти. Ми не можемо на це вплинути зараз. Це не означає, що ми просто маємо терпіти. Це означає, що сьогодні, я так думаю, Володимир Зеленський прилетить до Канади на саміт сімки мінус Трамп і буде говорити там з тими, хто залишився, і бу-, має бути максимально переконливим. Він має говорити не тільки про наших співгромадян, які загинули внаслідок цієї терористичної атаки, а має говорити про все, що відбувається на сьогоднішній момент.
А хто буде ключовою, ключовим співрозмовником, як ви вважаєте, для Зеленського на сьогоднішньому саміті, на сьогоднішніх зустрічах? Чи це одна людина, чи це кілька? Ну, тобто, за чиєю риторикою, так, пане Євгене, нам варто слідкувати сьогодні після цих розмов?
Я б хотів, щоб всі були ключовими співрозмовниками. Але хто саме буде, я на сьогоднішній момент не можу сказати. Тобто, ну, очевидно, що будуть і європейці, і е, канадський прем'єр, і, і японський прем'єр. Але я думаю, що тут якраз нам потрібна консолідована позиція їх всіх. Але без Трампа не буде ухвалено це рішення. Це має бути абсолютно зрозуміло. Тому що полетів не тільки Трамп, але й полетів і Рубіо. Тобто американці залишили там тільки дипломатів, які там щось фіксують, спостерігають і так далі.
Наскільки важливою могла би бути для нас сьогоднішня зустріч Зеленського і Трампа, і чи дійсно могли б вони домовитися щодо оборонного пакету, який Україна, власне, готова купити в Сполучених Штатах? Чи, знову ж таки, у Сполучених Штатів зараз немає рішення, немає відповіді на цю нашу пропозицію, або вони не хочуть її приймати?
Е, я думаю, що е, Сполучені Штати готові були б е, і приймати, і діяти відповідним чином, але є один нюанс. У нас немає чіткого розуміння, якою, як взагалі виглядає торгівля зброєю як така. Тому що ми протягом тривалого часу зброю здебільшого отримували від Заходу. Це, це правда. І тому Це, ну, така достатньо велика для нас проблема. Відповідно, давайте розуміти, що нам треба сформувати спочатку пул європейських наших посередників, які можуть щось в даному випадку робити, пул тих, хто буде говорити з, власне, Трампом і з тими, хто на сьогоднішній момент перебуває в цій ситуації, а далі ми будемо вже говорити про все інше.
Ну, чекайте, ви думаєте, що досі немає деталей і, і, і проговореностей з приводу цього? Ну, принаймні, що це може бути за пакети, як його втілювати, хто його презентуватиме? Це до того, що е, ця ж інформація з'явилася, значить, підготовка до неї велася?
Ну, дивіться, коли президент Зеленський говорив, що ми готові купити десять патріотів, п'ятнадцять патріотів, це все дуже добре. Ми готові, попри те, що у нас в бюджеті немає відповідної кількості грошей. Ясно, що ми готові, тому що і це, це потрібно для захисту наших громадян. Я, я вже не раз наводив в різних ефірах приклад. Майже рік тому на саміті НАТО Джо Байден, найпотужніший на той момент президент найпотужнішої країни США, оголосив про передачу п'яти систем патріотів України, з яких перед, передали тільки один. Румунія передала, і у них для цього була ціла достатньо складна процедура. Якщо хтось думає, що патріоти десь стоять в непотрібному сараї, знаєте, рядами, так як порожні пляшки, то той глибоко помиляється. Це високотехнологічна зброя, і до виробника сьогодні стоять черги. Серед іншого, через те, що патріоти знищували кінжали, вони показали свою високу ефективність. А ми маємо говорити про те, що це оборонна зброя, що нам потрібно для того, щоб захищати життя наших громадян. Ми маємо говорити в тій матриці смисловій, яка на сьогоднішній момент існує. Яку, що ми про неї не будемо говорити, то ми просто не достукаємось, розумієте? Ми будемо говорити різними мовами. Просто одних політичних заяв мало. Потрібно говорити предметно з людьми, потрібно створювати групи лобістів, які працюють з оборонно-промисловими комплексами різних країн. Потрібно говорити, що там може там Айріс-Ті чи СЕМП-Ті, які виробляються в Європі. Чи вон, може вони не настільки ефективні, але може вони можуть вирішувати окремі наші проблеми. Можливо, ми можемо десь знайти старі, ну відносно старі радянські чи навіть російські там С триста. Це теж питання, яке, ну, їх же свого часу е, Словаччина нам передавала комплекс С триста. Нам все потрібно для того, щоб захищати українське небо. Максимально все. Все, що можна.
Пане Євгене, чи правильно я розумію, ви говорите про те, що треба нам зараз на даному етапі якось, як мінімум, змінювати комунікації, змінювати, можливо, переговорні групи, можливо, якось глибше заходити в цю історію. До речі, ви не перша людина, яка говорить в наших ефірах про те, що ну, треба якось змінювати вектор. Ми не можемо постійно говорити однією тією самою мовою із Трампом, і треба шукати інші підходи. Е, хто тут має відігравати найактивнішу роль? Це Міністерство закордонних справ, це наші, не знаю, народні депутати, це якісь спільноти. Хто має контактувати? Ми з вами.
У наших народних депутатів немає достатньої суб'єктності для того, щоб відігравати якусь роль, розумієте? Тому тут про щось говорити просто не випадає. Їм би навчитися самим голосувати без сигналу з Банкової, натискати на кнопочку, тоді вже можна говорити про щось більше. Бо це нагадує, коли людина навчилася плавати, але вона вже готова переплисти там якісь популярну зробити, чи займатися триатлоном, чи щось подібне. Так це не спрацьовує в сучасному світі. Тобто треба покладатися на власні спроможності, власні можливості, а потім рухатись далі.
Тоді, пане Євгене, виходячи з вашої риторики, ви все ще вірите, що якщо змінити дип- дипломатичні моменти, комунікаційні, то можна якось вплинути на Трампа. Але ж,
Ні, я вірю, не, почекайте, пані Анно, я вірю в те, що на сьогоднішній момент Україна після п'ятого листопада двадцять четвертого року, коли Дональд Трамп був обраний президентом Сполучених Штатів, здебільшого втрачає час. У нас були і успішні спроби, коли Верховний Рабин України зумів донести низку меседжів до тих людей, які мають вплив на Трампа, заходять до Трампа в кабінет. Але розраховувати, що можна одним рухом, одним ударом ноги відкрити двері в кабінет Трампа, підійти до нього, скуйовдити йому шевелюру, похлопати його по плечу і сказати: а ну давай швидко підписуй рішення про передачу нам всього, включаючи зірку смерті і космічну піхоту, це наївність. Це, розумієте, це е, магічне мислення. Не магічне переконання, а магічне мислення. І маг-, таке магічне перекона-, магічне мислення, воно ні до чого хорошого не призведе в цьому турбулентному світі.
поки ми з вами говоримо, є повідомлення від засобів масової інформації, начебто тіло чоловіка знайшли під завалами в Солом'янському районі. Це саме те місце, той будинок, там, де цілий під'їзд зруйнувався. Важка техніка почала скидати так ось кадри звідти, але це не моменти, коли дістають тіла, власне. Техніка почала скидати груди бетону, і от під уламками побачили людину, це свіжа інформація, пишуть, що попередньо без ознак життя. Але, знову ж таки, це засоби масової інформації, це неофіційна Історія, тому почекаємо підтверджень. Станом на зараз поки що відомо про чотирнадцятьох загиблих внаслідок сьогоднішньої, сьогоднішньої ранкової, власне, і нічної атаки. Вчора ще, пане Євгене, давайте пригадаємо, Захарова заявила, що Вашингтон скасовує черговий раунд консультацій з російською стороною. Це по, по диппредставництвах, по дипломатичних штуках вони хотіли консультуватися і, і зараз пішли на паузу.
Вони по цілому комплексу питань хочуть консультуватись. І по поверненню штату дипломатів, і по тому, що й, по відновленню авіаперевезень. Розумієте, росіяни це сприймають, вони переговори з Україною сприймають для того, щоб зачепитися і мати можливість Трампу вийти на прямі переговори. Путін і Трамп. Оці, тобто ці переговори дипломатів – це тільки підготовчий період. Ми коли бачимо зустріч лідерів держав, то ми бачимо тільки верхівку айсберга. Насправді це завжди, ну, більш масштабний процес. І тому, відповідно, треба на це більш масштабно реагувати. Раз американці десь закомизили, значить, це для нас може бути добре.
Давайте ще детальніше про Європу поговоримо. Яку роль вона зараз може відіграти? Чи може бути так, що Америка зараз буде займатися Близьким Сходом? Ну от, власне, Європа буде займатися українсько-російською війною. У них тут позиція одностайна, скажімо так, не так, як е, по інших питаннях.
Європа має насамперед інший механізм ухвалення політичних рішень. Якщо Штати президентська республіка, і якщо Трампу в голову прийде, то, в принципі, і реалізується. То, то Європа, доки всі речі між собою ухвалить, то це, ну, знаєте, дуже-дуже складно виходить. І нам, ну, насправді, дуже, це, це справді дуже складно. І, відповідно, нам, нам доведеться в цій, в цій ситуації бути, ну, я б сказав, максимально гнучкими і, знаєте, будувати такі концентричні кола. Ближчі союзники, дальні союзники, ті, хто до нас нейтрально ставиться, ті, хто до нас ставляться негативно. І до кожного треба формувати свій меседж-бокс і свої переконання. Але всі вони мають пронизані бути європейськими цінностями. Це обов'язково. Це must-have такий.
І давайте наостанок ще трошки поговоримо про події внутрішні. У нас залишається буквально дві хвилинки. Призначати генерального прокурора збираються. Вчора була інформація, до речі, в телеграм-каналах про те, що десь там намічається, скажімо так, перезавантаження уряду. Ну, це не перший раз уже в нас такі задумки, ідеї. Як ви оцінюєте зараз загалом внутрішню кухню, так, те, що відбувається всередині країни?
А як оцінювати? У нас все, що відбувається, воно відбувається в Офісі президента. І тому, відповідно, те, що на сьогоднішній момент є, його треба, ну, так і оцінювати. Політичну відповідальність президент буде завер... нести, як показує наша е, ситуація, в, коли е, він, ну, завершить свої повноваження, тим більше в умовах війни. Раніше цього не буде. Ну от і давайте з цього виходити.
Дякую вам. Дякую вам за вашу аналітику. З нами на зв'язку Євген Магда був, директор Інституту світової політики.